Як ефективно їздити на конференції інтровертам? Конференція – це одна з точок контакту для особистого бренду. Так от, заходите через теплі контакти. Перед конференцією знайдіть хоча б одну-дві людини, постіть в соцмережах, що ви туди їдете, і домовтесь про декілька зустрічей. Домовтесь про зустрічі онлайн з тими, хто подав себе та заявив, що буде на конференції. Це завжди простіше зробити в переписці. Без ніяких дзвінків, я все розумію. І чим більше таких зустрічей ви зробите заздалегідь, тим простіше вам буде на самій конференції. Наприклад, я, знаючи себе, розумію, що для мене вечірки не працюють. Я не люблю цей весь шум, я не люблю багато людей, і в мене ніколи не працювали вечірки. Але в мене працюють теплі контакти. І ці теплі контакти можна також просити і говорити: слухайте, я займаюся тим-то тим, можливо, ви знаєте, хто цим займається, кому це може бути корисно. І мене дуже багато з ким познайомили саме через теплі контакти, саме через такий покроковий план. Тобто знаходимо тих, кого знаємо, домовляємося про зустрічі, потім онлайн пишемо тих, хто нам потенційно цікаві, готуємо свій короткий піч, де ми швидко розказуємо про себе та просимо всіх радити нас та порадити, з ким можна ще познайомитися, щоб вас представили.